Сьогодні у випуску. Парамедикині з Кропивницького Наталії Фраушер відкрили пам'ятну дошку. Вона загинула в аварії під час евакуації поранених військових. двадцять заяв про відшкодування збитків надійшли до міської ради Світловодська після паводку. Чи допоможуть їм? тридцять перший фестиваль-конкурс «Калиновий спів» відбувся у Кропивницькому. Через воєнний стан змагались учасники дистанційно.
Загиблій парамедикині з Кропивницького Наталії Фраушер з позивним «Австрійка» відкрили пам'ятну дошку на будівлі школи, де вона навчалась.
Вона боєць на всіх змаганнях, займалась художньою гімнастикою. Завжди першою хотіла бути, і вона її була. Вона вирізнялась тим, що вона за собою вела дітей, вона завжди була, ну, лідером.
Школу донька закінчила золотою медаллю, розповідає її мама Зоя Яцун. Показує її дитячі фотографії. За професією Наталія Фраушер була стоматологом. Коли почалась війна, у дві тисячі чотирнадцятому поїхала на фронт. Там була рік.
Як волонтер. І возила туди медпрепарати і, і всю медицину.
З дві тисячі двадцятого року Наталія Фраушер жила в Австрії. Після повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому повернулась в Україну. Про те, що у складі добровольчого батальйону госпітальєри їздить на передову, не зізнавалась, каже мати. Говорить, дізналась про це з світлин в соціальній мережі.
Волонтерством, да, вона займалась. Вона в Австрії організовувала дітей, яких евакуювали з Донецька, з Луганська. Вона їх розподіляла по всяким інтернатам. Коли вона їздила ротацію, я ждала дзвоночка. Ма, ма, как вы? У меня все окей. Не волнуйся, у нас тихо. Это последний раз. Встретимся через три дня. Так и встретились.
Говорить, донька загинула в аварії під час евакуації поранених військових.
Вони їхали на нічний виїзд і зіштовхнулися з військовим кразом, який стояв попри обочині, ну, без нікого. І я на похованні дала обіцянку, що я знайду точно такий самий автобус, в якому вона загинула, і назву його «Австрійка».
Ось цей автобус. Його показали в Кропивницькому торік у грудні. Зі слів командирки батальйону, відтоді автобусом «Австрійка» евакуювали майже тисячу поранених. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Стоячи на колінах, прощалися з трьома бійцями в Кропивницькому. Рідні, друзі, колеги, військові вшанували їх пам'ять на далекосхідному кладовищі. Сергій Мартинов із двотисячних років займався пошуком снарядів часів Другої світової війни, говорить його племінниця Анастасія Поліщук.
Дядько мій був в спеціальному загін, він називався загін розслідувальний якось «Зірка». Вони займалися розмінуванням території Кіровоградської повністю області, робили поховання, знаходили рештки загиблих солдатів, які не були поховані.
Перед тим, як піти на фронт, працював автомеханіком, каже племінниця бійця. На передовій виконував декілька функцій.
Він займався трьома речами: водій, електрик, тому що в нього елек... на електрика була освіта, і плюс він коригував вогонь. На війну він не був призваний, він ходив до них по п'ятнадцять разів у військкомат, сам просився. Він не мав йти до війська, йому не можна було по здоров'ю.
Сергій Мартинов не дожив до свого сорок першого дня народження чотири дні. Загинув сімнадцятого травня біля міста Дружківка Донецької області, сказала заступниця начальника управління культури міськради Неля Чорна.
Служив водієм-електриком відділення коригування вогню другого мінометного взводу.
Старшому сержантові Вікторові Давидову було п'ятдесят два роки, розповіла Неля Чорна. Командир бойової машини другого механізованого відділення загинув двадцять третього квітня біля села Богданівка Донецької області.
Він працював до пенсії в міліції, потім пішов в частну охоронну фірму. Остання моя з ним переписка була на Пасху. Я його привітала зі святом, спиталася, як ти. Він мені сказав, я дуже втомився. Хочу, щоб вже все закінчилося. Мабуть, за тижня два до його загибелі отримав відзнаку за звитягу. З двадцять третього він рахується безвісти зниклим. Ми до останнього сподівалися, що він в полоні.
Артем Шамін був навідником другого механізованого відділення бойової машини. Загинув вісімнадцятого березня, розповів тесть бійця Анатолій Пупань.
Величні справи.
Артем років десять, може трішки більше, займався ювелірною справою.
І ось коли перед нашим народом став страшний виклик, виклик люди дають нам надію, що наш народ місцем, де ми можемо жити, любити, радіти і досягати спасіння і Царства Небесного через свої дії, через свої служіння.
Він пішов добровольцем в березні двадцять другого року. Проходив службу тут, в Кропивницькому, а потім вже, не знаю, наверно, після Нового року його направили туди на передову, де й загинув.
Люди стають захисниками і янголами-охоронцями для своїх рідних.
В село Богданівка, десь під Бахмутом, Донецька область.
Бійцеві було сорок чотири роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це територія садового товариства «Аврора» у Світловодську, яка з середини квітня протягом двох тижнів була підтоплена. Власник дачі Іван Іванов показує стіну будинку, який підтопило.
Сантиметрів десять від верха. Повністю по первому, це в нас е, підвальне приміщення. От, води було десь отак не до плит. Метр вісімдесят де-то було води. Ну, <laughs> з мого зросту.
Затоплено все.
В середині квітня внаслідок весняного паводку підвищився рівень води у Кременчуцькому водосховищі. На території Олександрійського району у Світловодській громаді затопило пляжі, дороги і дачні будинки у трьох садових товариствах. В Онуфріївській – понад сто гектарів пасовищ. У сусіда Станіслава Яворського під час паводку затопило підвал у будинку з насосним обладнанням для водопостачання, показує чоловік.
Вода, ґрунтова вода, от эта же пішла. І оце там десь на метр станція, там, де зараз стоїть в углу, затоплена повністю була. Зараз вона практично прийшла в негодність. Біда в тому, що там пісок же ж попав. Збиток це станція десь три з половиною тисячі.
За допомогою до міської ради, каже, не звертався.
Товариші, от ці, які зверталися, безполезно.
Чому?
Ну чому? Тому що не, нічого не обіцяють.
Після підтоплення за допомогою до міської ради звернулися двадцятеро людей, каже міський голова Андрій Маліцький.
Ми розглянули, і люди отримали відповідь, в яких ми зазначали про те, що їхні садові товариства або будинки знаходяться відповідно у зоні підтоплення, тому ми не маємо права виділяти кошти відповідно на відшкодування. Заяви ми просили, щоб люди надавали документи відповідно на ці садові ділянки. От. І коли люди розуміли, що у них немає документів, фактично дома були побудовані, ну, самобудова була, то вони розуміли, що відшкодування вони можуть не отримати, тому що, по суті, вони побудовані незаконно. Чим ми допомогли? Ми виїжджали на місце разом з працівниками Д С Н С і допомагали їм відкачувати воду з будинків, там, де було підтоплення, або з погрібів.
Після паводку власникам підтоплених обійсть не рекомендують вживати продукти, якщо вони були під водою, каже працівниця Держпродспоживслужби Тетяна Кривошея.
Їм необхідно провести вже після сходження води, провести дезінфекцію надвірних туалетів, провести розчистку своїх ділянок від сміття, передивитися підвали. В підвалах передивитися, можливо, ну ми знаємо, що люди, які займаються огородиною, які самі вирощують <clears throat> овочі, фрукти, вони зазвичай і консервують продукти. Тобто, щоб передивилися всі харчові продукти, які зберігалися на той момент на ділянках, передивитися їх цілісність. Їх взагалі ми не рекомендуємо вживати. Паводкова вода, ми знаємо, що вона несе за собою все, що зустрічає на шляху. Тобто це може бути забруднення цих харчових продуктів і, відповідно, це високий ризик захворювання на інфекційні захворювання.
Говорить, досліджень питної води після сходження паводку на території садових товариств не робили.
Ми відбираємо, якщо це об'єкт або централізованого водопостачання, або громадська криниця. Тобто Об'єкт, джерело водопостачання, з якого користуються багато людей. Тобто, якщо це приватно, в приватному порядку, якщо звернеться людина, то це можливо відпрацювати, але звернень не надходило.
Станіслав Яворський каже, затоплений підвал сушитиме все літо, щоб восени зберігати там вирощені овочі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Благодійним концертом біля обласної філармонії у Кропивницькому відкрили всеукраїнський вокальний фестиваль-конкурс «Калиновий спів». Його присвятили захисникам та захисницям України. Гроші збирають на потреби Збройних сил України, сказала керівниця обласного центру народної творчості, співорганізаторка фестивалю Наталія Соменко. До благодійного концерту та продажу оберегів, картин та сувенірів долучились усі сорок дев'ять громад Кіровоградщини.
Кошти ми збираємо військовим медикам, так як наш директор зараз в Бахмуті захищає нашу Україну. Ми планували автомобіль в першу чергу, а потім уже всі необхідні матеріали, які їм, і речі, які їм потрібні.
На калину біля філармонії пов'язали стрічки. Це традиція, якій тридцять один рік. Саме стільки років фестивалю, каже Наталія Соменко. Торік через повномасштабне вторгнення Росії фестиваль проводили онлайн. Цьогоріч учасники присилають записи своїх виступів.
Військові дії проходять, і не усі солісти мали змогу приїхати. Ну і ви бачите, тривоги, тривоги, і через що вирішили провести дистанційно.
Разом учасники благодійного концерту та відвідувачі заспівали «Червону калину».
Такі заходи дуже важливі, адже Україна має єднатися, ми маємо бути сильні, єдині і незламні. Ми вже зробили з колегами свій донат.
Цьогоріч учасників конкурсу двісті п'ятдесят вісім. Це колективи та виконавці з десяти областей та один колектив з Чехії, розповіла суддя Людмила Ніколаєнко.
Пісні зараз відродилися саме і стрілецькі, і козацькі, і сучасні, і сучасних авторів, сучасних молодих композиторів. І в нас є багато авторських пісень саме на патріотичну тематику, саме на тематику воєнну.
Серед вимог головні називає такі.
Живе виконання. У нас супровід повинен бути живий або це акапельний спів.
Переможців визначать у шести номінаціях. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Вражаючі образи – таку назву має акція. Актори театру імені Марка Кропивницького позують для художників.
В архівах майже не залишилося навіть фотографій або відео самих вистав немає в театрі. Є, але дуже в малій кількості. Тому ми вирішили таким чином людей, які зараз творять історію цього театру, залишити на віки.
Ідея сподобалась музею мистецтв. Його працівники залучили до акції дванадцятьох місцевих художників, розповіла заступниця директора музею Ганна Осіпова.
Це і графіки, і живописці, тому, я думаю, буде тим більше цікавіше знати результати, які з'являться після проведення цього пленеру.
Всього десять персонажів приготували театрали для цієї акції.
Ми побачимо перше, це Наталка Полтавка. Перша вистава нашого театру буде образ. Сорочинський ярмарок, у нас буде чорт, у нас буде Ніч семи покривал, у нас буде За двома зайцями Проня Прокопівна, у нас буде вистава «Моїй мамі сто років», актриса, яка грає в цій виставі актрису, от буде цей образ. У нас буде панночка і в нас буде ханума.
Володимир Відаш, актор театру, грає князя Вано в виставі «Ханума». Донині портретів не мав, тому одразу ж підтримав ідею.
Для мене це вперше, це певний досвід. І, ну, доволі цікаво, побачимо, що з цього вийде.
Цей результат залежить від Ольги Краснопольської, художниці, яка радіє, що пише портрет саме цього персонажа. І, зокрема, є учасницею акції.
Я ну, коли дізналася, що будуть в костюмах різних спектаклів, я прям щось дуже захотіла, щоб саме з Хануми мені образ попався. Яскравий, цікавий, є де розігнатися. Тут от є можливість написати не просто портрет, а ще й самовиразитися при цьому. <laughs> Побачити своє бачення образу. Причому я сподіваюся, що кня-, князь Ванно, сподіваюся, на, на нього не образиться. <laughs> На цей образ, який вийде.
Захоплена подією і акторка театру Інна Дорошенко. Сьогодні вона в образі Проні Прокопівни з вистави «За двома зайцями», роль котрої грає вже майже десять років.
Побачити дуже багато своїх колег одночасно в різних костюмах. Ну, ми ж всі там зайняті в одній виставі, да, різні костюми, а тут з різних вистав ми всі разом. Це так якось надихає.
В холі театру митці мали дві години на розробку заготівель портретів. Через місяць усі роботи будуть представлені на Фейсбук-сторінці театру. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.